А розклад хочу зробити. Одна підписниця спитала таке питання, хочеться дізнатися, що буде далі. Давайте ви загадаєте свого партнера, і я не буду продивлятися саме сигніфікацію, вас, його, а ми спитаємо у карт поточний ваш стан, і потім подивимося, що буде між вами далі, щоб ви, можливо, розуміли, якщо поточний стан з вами відіграється, це і буде сигніфікація саме вас з вашим партнером. І так, поточний стан ваших відносин. Четвірка мечів, лицар пентаклів, туз пентаклів, дев'ятка мечів. Тут виходить дев'ятка більше на сторону чоловічу, і тому я так розумію, що тут чоловік, так, чоловік переживає дуже сильні емоційні потрясіння. Ну, дивіться, стан ваших відносин, він зараз болісний. Це безсонні ночі, це, це тривоги, це вже психосоматика може бути, це, ну, тривоги, це тривоги, приховані почуття між вами, стагнація, тупік. Є потенціал, але щось завісає у повітрі. І жодний із вас не зробить крок. Ваш партнер, він взагалі в страхах, він в стражданнях, він не розуміє, можливо, як діяти, він хоче, але що робити, людина не знає. Проявлятися, вона може проявлятися, але як до вас підійти, людина вас може побоюватись. Тобто тут ми не будемо розглядати, що між, між вами таке відбулося, що він такий закрився, захлопнувся. Але людина хоче стабільності, і е, я можу так сказати, вас людина не відпустила. Це по-перше. Він е, просто дуже обережний до вас. Давайте подивимось тоді, що буде між вами. Імператриця, трійка кубків, п'ятірка мечів, двійка кубків і король кубків. Я можу... Та... А, хотіла, мені просто залишилась карта, яка вискочила, шестірка пентаклів. Ну, дивіться, це не дуже, дуже гарна комбінація. Є але. Що буде далі? Я не можу сказати по цим картам, що все так буде стабільно, він повернеться, ви розпочнете, у вас все буде добре. Це говориться про те, що можливо повернення тепла, А, обережне зближення, спроба, спроба, знаєте, порозумітися, поговорити, поспілкуватися. Це, знаєте, трійка кубків – це радість, це веселощі, це щось на поверхні, це не кохання в, в такому, в такому розумінні, як кохають. Хоча тут вийшла двійка кубків, це про те, що у вас є зв'язок. Але імператриця нам нагадує на те, що ви статусна жінка, ви залишаєтесь при статусі, ви виросла в очах свого партнера, він королем кубків виходить, і а, він кохає вас. Далі будуть розкриття цих почуттів. Але, знаєте, це минуле, яке пов'язане, я так розумію, з минулим, тут вже показують трійка кубків і п'ятірка мечів. Це могла бути зрада. Давайте я не буду притягувати, щоб е, говорити на сто відсотків, але ця комбінація, вона нагадує. Тут було щось не дуже гарне, так би мовити. Це карта предательства, це карта зради, це карта хитрощів, це карта перемоги. Але не забуваємо, що це конфлікти, це перемога будь-якою ціною. Розумієте? Хтось думав про себе. І а, якщо тінь минулих не відпустити, тобто цих конфліктів не залишити в минулому, то а, у вас воно знову з'явиться. Розумієте? Оці непорозуміння. Е, якщо чесно не говорити з вашим партнером і не пробачати в чомусь, розумієте, то це говориться, що все можливо повторитися, тому що шестірка пентаклів – це равноправ'я, тобто я віддаю, ти мені віддаєш, але також ми не забуваємо, що шестірка пентаклів буває, а, нам показує, це кармічна карта, вона може показувати, що повернення повертається те, що ти несеш, тобто, що ти віддав, те ти і отримаєш. І тут в, в такому сенсі, що повернення кохання, можливо, обновлення якісь відчуттів, тому що у вас є емоції, і у вас, і у нього по двійки кубків, тому що людина взагалі відчуває. Далі буде отак от. Якщо ви будете вкладатися рівноцінно, тобто і ви, і, і він, у вас буде такий зв'язок. Якщо ви будете повертатися до того, що було, тут була зрада, я так розумію, що тут була зрада, то він буде в такому стані. І ви повернетеся в ту ситуацію, з якою, можливо, хотіли би вже відійти. Це минуле. Розумієте? Ці конфлікти потрібно залишати, Говор-, проговорювати, не тримати в собі і себе, знаєте, стримувати. Ви не стримаєте. Вас все одно буде болити, і будь-яка ситуація, якщо вона не проработана, а ви не відпустили цю ситуацію, вона вистрелить. Тобто вам потрібно порозумітися, обговорити все, щоб не повертатися до цього. Напевно, ваш партнер не розуміє, як і що. Ох. Це правда? От давайте я підтверджу. Так. Якщо е, йому дуже, от я говорю, що йому, він не знає, йому дуже важко. Йому дуже важко проявити і вам зараз е, про щось говорити, він не знає, як йому дуже важко. Можливо, він відчуває напругу, можливо, він відчуває через це дев'ятку мечів, людина може відчувати оцей тягар, е, який несе, і розуміє, за що. Людина розуміє, за що і чому у вас зараз такий стан. Тому я полагаюсь на ваше порозуміння, я полагаюсь на те, що хтось повинен бути мудрішим, і вас показала імператрицю. Тому, якщо ви хочете з вашим партнером якось надалі з ним проходити ваші уроки, так би мовити, так, ваше життя разом, то вам потрібно бути, напевно, більш, ну, не те, що там прогибатися, а більше бути мудрішою. І, можливо, навіть хитрішою. Розумієте? Пишіть, будь ласка, на мене буде дуже цікаво почитати, що ви по цьому розкладу думаєте і як він з вами відігрався. До зустрічі!